Струнко. По порядку розрахуйся.
Перший, другий.
Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, чотирнадцятий.
Настя.
Рахунок закінчений.
Так, значить, по, по вашій просьбі.
Лера здає рапорт.
Давай, Лера, давай.
Людмила Миколаївна, четвертий А клас до уроку фізкультури готовий. За списком вісімнадцять, присутніх
чотирнадцять, у нас чотирнадцять.
чотирнадцять,
Коля.
відсутніх четверо.
Четверо. Так, хорошо, становись, Лера, на місце. А тепер слухайте сюди. Значить, ми прийшли на цей каток не для того, щоб ви підбивали один одного, кидали носаками отими камінцями. Бо якщо ви будете зараз кататися на катку і один одного е, причи, при, ну, причиняти біль, то ми розвернемося і підемо в клас. Я наготовила листочки всім. Ви зрозуміли?
Да.
Так. Отож, дивіться, можете розібратися. Хлопчики можуть на отій ковзанці, а дівчатка тут погуляють, посковзаються.
Да. Ми тут, дівчатки.
А потім, якщо ви, не, якщо ви зможете примиритися, хлопці можуть дівчатку.
Да, дівчатки.